О, все. Коротше, цей, вибачте.
Е, з- Цей, на, у нас щось залагало, ми вже на івенті. Е, е, п- е, як ж- цей. Е, Та, е, я не знаю, чи ви зайдете, тому що ви... чи- е, Хтось там написав, що типа стрім упав, лайк, підписуйтесь. Будь ласка, зайдіть на стрім.
Це. Це якраз Рома написав.
Да?
Да, це прям Рома, там було написано «Ко- Котенок Ют, а тільки Рома так підписаний, Котенок Ют.
Да?
Поэтому це Рома був. Це він написав.
А він на тебе підписано, кстати.
Я не знаю. Ну, якщо він написав, що відписується, то, мабуть, підписаний.
О, гігантський мішок.
Ех.
О, тут зв'язочки давай.
Мені нема коли скидувати, тому що я не хочу, щоб мене вибило.
М, Ну, не скидай. Я, я думаю, вони самі зайдуть, тому що.
Ну, не лагай, ну, пожалуйста. Ти що, тобі... Ти, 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 ти... О, фух, отлагало. Я вже злякалася.
О, сундуки зараз будуть падати з неба. З- Візьми го- гігантський мішок.
Та я взяла.
В мене, е, в мене ти. Що ти така зла? В мене в- ти в нього. Ти в мене не взяла. Я тобі просто сказала. Ти така агресивна.
Я що, винувата, що в мене, блін, стрес після цього дебільного стріма?
А ми що, винуваті, е, чи що в тебе залагало? Ми могли вообще
Та що я сказала, що я теж хочу равно. Я хотіла на івент, ну можна було і мене і не ждать.
про- про- прогуляла івент, чи пішла на нього сама. Ну що самой там скучно.
Я не хоч... Я... Ви могли вдвоєм грати без мене, тому що ви знали, що я буду сто год загружати цей дебільний телефон.
Яка тобі вже різниця? Ти попала на івент! Радуйся! Де сундуки? Вони, по, по ідеї, повинні були впасти, а в мене вони не впали. Вони, по, по ідеї, повинні були впасти, а в мене вони не впали. Немає. Ти така нелогічна, я тобі так скажу.
Чого це я нелогічна? О, хтось написав коментарій.
Е, ко... Какого два стріма?
Напиш, напиши в чат, ти ж можеш написати?
Та, так він вже бачить стрім, я можу просто сказати. Коротше, два стріма, тому що в мене тоді стрім залагав, і мені довелось пере, пере, переділувати, коротше.
Ой, Ти, мо- якщо ти можеш, ти можеш зайти на прошлий, і тебе там буде, не буде грузить.
Да, тому прийшлось переділувати. О, кстати, лапка випала.
І скажи, і скажи дякую, що він, він взагалі є. Тому що могло і не бути, і, ми, і ви б не побачили, як ми тут гуляємо на івенті.
Да. Да, його могло і взагалі не бути. О, лайк уже є.
Це добре.
Е, так, ну good sack у мене є. Візьму good топор.
В тебе є гігантський с- мішок.
А, да? А, ой, тьфу, блін.
Да.
То есть гігантський мішок у мене є, то мені good sack не надо. У мене тепер є, є хоро- хороший топорик. Так. Так, що там пишуть? О как. О как! Окей.
Так, я буду на івенті феї. Феєчка Вінкс. Е, в, в, е,
Вінкс! Тільки разом ми сильні. Чи як там співається?
я не знаю, я не дивилась.
<laughs>
Да, феєчка Вінкс.
Ой, йо! Я злякалася, це кристалики.
Все? У мене все.
Е, що, тільки два кристалика, що ли?
О, киянка. Ми ми п'ять десь. Десь п'ять.
Чого, я тільки два зібрала, а де інші?
Пошукай. За этой штучкой. Пош... Да, дай.
Подожди.
Дай. Ось ось ще один.
А, ще. А. Чу, я не побачила його.
Так це этот. Че, вони вже самі собрались, тому що ти довго не збирала.
А, поняла. Так, я хочу взять собі костюмчик. Я буду куль... Я хочу быть культистом. Все, я культист.
Культист э, в этой, в броне.
<laughs> Да.
А я феечка в этой броне.
Ага.
Винкс, знову разом ми сильні.
Так. На-на-на-на-на-на-нам. Тум-пурім-пум-пім-пам-пам. Так, кролик, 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 кролик. Так. Я тільки м'ясо заберу, бо лапку я вже здавала, мені лапка не надо. Так.
You got, you guys need more lot? Я не понимаю. Что ты базаришь? Я не понимать. Я поняла, что ты сказал guys.
Ребята.
Бо українські це взагалі хлопці. Перекладається.
По-українськи це не хлопці.
Ребята по-українськи хлопці.
Guys. Ребята це ребята. А ребята це може бути. Типа. От я, вот я, дівчинка, прийшла до своєї банди подруг і сказала: "Ребята, що, ми всі хлопці, виходить?"
<laughs>
Це не тільки хлопці. О, ягодок дали. Зачем? Ну, капібара.
Дудочка! Не знаю, на що мені дудочка, але я хочу.
А, вони, наверное, хочуть, щоб ми ківі при цей. Вони, наверное, хочуть, щоб ми ківі.
Приручили?
Да.
А нащо?
Ну, якби це прикольно ж птичка, яка дуже рідка. Як капібара. Pet kiwis for all. Да, он хочет, чтобы мы киви приручили. Кукувако тебе звезда.
А де ківі шукать тоді?
На кінці карти.
Тьфу, я, я не хочу.
На шестому левелі костра. У мене тут стиралка.
Мене теж. Пральні машини.
Пральні машини. І топливо.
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 Паливо.
Паливо. Я потім це все принесу. Дайте мені поколядувати. Треба ніч ждать. Чекати.
Ніч, місто спить, і троє відважних героїв.
Да, нас really, really, really троє.
А, кстати, реально нас троє! <laughs> І ми троє відважних героїв.
Е, Берсерк. А, ми зараз всі ці. Ми зараз всі киборги. Ми зараз всі киборги, бо нам класно ділили. Берсер... Ну, берсерк, зомбі і хто там? Не знаю. І без дефентер.
О, повезло, фартануло. Сундучочки.
О, да, мені дали.
Свічечка! Я...
Мені дали цих культист гемів.
Колядувати! Я хочу колядувати, дайте мені поколядувати, коли там ніч буде.
Зараз уже ночь буде.
О, круто! Так, куди там колядувати йти?
В домик.
Ні, ну я знаю, що в домик. В якому місці?
О, пет-трейдер мені відкрив.
Ого, ти далеко.
Він мені аптечку викинув.
Боже, мені далеко йти. Надо вигрузити спочатку між... мішок, бо у мене тут забито все. І потім піду колядувати, якщо встигну. Тепер йдемо колядувати. Швидко, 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 швидко. Валим, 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 ми валим, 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 валим.
Підпали ось цей зелений домик треба підпалити.
А, блін, я свічку там за... Я свічку ви... викинула, блін.
Все, ти вже не спієш, мені кажеться. Біжи, біжи.
Бо здорово.
А, мене б'є.
Це хто, кі... Це хто ківі приніс? Привів?
Раз, раз, раз.
Кі...
А, я сейчас сдохну.
Дайте мені ягоду, дайте мені ягоду. Хто? Де ягода? Де ягоди? Я... Ё-моё, хто?
Да господи, просто до любого куста підійди.
А, так ні, подожди, мені не їсти треба, мені ківі треба приручити. Я ківі хочу. А, да? Сейчас. О, ось ягода. Ківі, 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 моя сладенькая ківі. Ура, у мене є!
На кострі моя ківі.
Так, я назву тебе. Все, у мене ківі звуть Розі.
А в мене Поппі. Тут якісь літаючі мишки дали.
<gasps> Це що таке?
Яка літаюча мишка? <gasps> Це зелька.
А.
Це зелька якась. А ну-ка, давай я в тебе її кину.
Давай, кидай.
Що произошло?
Я не знаю.
А, я тобі тыкву, я собі тыкву оділа.
<laughs> Нічого себе, а я, я то, а ну,
Я собі нечаянно тыкву оділа. Это рандомный эффект, что ли?
я не знаю. А чого я не можу взяти? А я не можу взяти.
Давай я в тебе кину.
Давай.
Да господи, подожди. Стоп, а ты можешь постоять на месте?
<laughs> Не можу.
Ой, это рандомная штучка. Ну, рандомный, ну, рандомный предмет дает. И это только в себя можно стрелять.
А.
О, господи, я думаю, где сундук? А он в дереве.
Я думаю, где, с- где, э, типа, падали сундуки, а где они? А они друг, друг на дружке в дереве. И как их туда достать, никому не ведомо. О, я знаю даже как. Поднимаем палатку. Вау, сколько зелек дали!
А, як їх? Я не можу достати.
У меня пять зелек.
А я не можу достати. А, о, все. Тейк. Прикольно.
Оно рандомный этот эффект дает. То есть оно может даже пушку киборга дать?
Так, а як верхній достать?
Я не знаю, у разраба спрашиваю. Він, він це зробив.
<laughs> О, я сейчас реально в чат напишу. А, я, не, ж- я ж не англійську не знаю. <laughs>
Господи.
У Слайка флешбеки?
Open chest. У меня бензопи- бензопила выпала.
Блін, повезло. А, тут культіст заспавнився.
Не заспавнился, а пришел.
Ну, прийшов.
Зачем ты его топором бьешь? У нас пушки лазерные есть. А я не знала, что из красных сундуков может свечка выпасть. Мне выпало, по крайней мере.
Я щит не можу достати. Мені випав щит, але я не можу його достати. Хоча на що він мені надо? Я жрать хочу. Капець.
Иди тортики пожри.
Іду. Блін, а чо так? А що?
Мне, мне тоже щит выпал.
Мені мало голоду цейкують. Ну ладно. О, там тиква є. Якраз тиква.
Я тут зібрала цю кристалік.
Угу. О. Хоча можна було і догнатися її обичним тортом, все одно в мене там оставалося.
Так, що? Мене відкинуло.
<laughs> Реально?
І мені дали цей адмінський топор. То есть ця зелька може дати адмінський топор?
Може, це просто адмін дав топор?
О, мені просто показало, що мені, це мені зелька дала. Мене в жабу зелька превратилась, з мене шляпка спала.
<laughs> Потому что это декорация.
Мгм.
Фух.
Я поняла, эта зелька может да- дать что угодно. Да, и да, всё, что угодно, то, что могут дать при колядовании, да, зна- и значит и новые кон- и новую еду. А я могу попи кокнуть.
Не надо ее убивать. Это твоя.
Это моя.
Ну, я понимаю, что она твоя, но все равно, ну, типа, это животное, это живое существо. Это живая істота.
Ну, коли... А,
О! Тут шкурка.
а, надо именно в себя стрелять. Я опять жаба.
Ты опять жаба? Ц- Царівна лягушка.
Я не царівна лягушка, знаєш чого?
Чого?
Того.
Ладно.
Тому що мене зілля превратила.
Да.
А вона по житті лягушка.
Вообще вона теж якби проклята, типу. Так, що ж взять?
Так мене зілля при... Мене відкинуло. Нормально так. Мені, мені подобаються ці зілля, вони, типу, рандомний ефект дають. Що в мене случилось? Диви, де в мене мішок, він у мене не в руки, він вище моєї руки. О, зараз алмази будуть падати.
<laughs>
двадцать диамантов сейчас упадет.
Алмазики, алмазки. Діамантики! Де вони там?
Сейчас должны двадцать диамантов упасть.
О, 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 раз. Де ще? Де? Ось, о, два, три. Е, О, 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 о. На столі ще. Я прям по їжі топчуся, капець.
А мені, а мені зараз скушать цю їжу?
<laughs> Я ж подумала, що там і саме там заспавнилися діаманти. Де... А ось ще діаманти. Ой. Оп. Оп. Оп.
Так, у мене було, по-моєму, двадцать семь. двести десять диамантиков уже.
У меня снова это видео. Я никто.
И снова седая ночь.
Я никто, вы понимаете? Я не надо, я никто. Меня никто не видит.
М, Ну і що? Ой, ще, ще діамантики.
Було вже двадцять обіцяли.
Ну да, в принципі, логічно.
У мене було двадцять дев'ять. Потом було тридцять один. Получается, должно быть зараз сорок. пятьдесят один должно быть, по идее.
Ну вже вісім. У мене вже вісімдесят чотири. У мене вже вісім.
У мене сорок шесть. Должно, должно быть у меня, у меня п'ятдесят один, коли цей алмазик, коли, коли всі алмазики соберу.
Все.
А, все, от сюди. Все, у мене п'ятдесят один алмазик.
Блін, башка болить, капець. Кстати, а якщо я умру і мене возродить адмін, це засчитається як возра... в- цей?
О, давай проверим.
Короче.
А, так тобі ж включили клас цього кіборга.
А. Тьфу, точно. Я забула. А, подожди, у мене все, все ще. Все ще є оці зомбі.
Че- Сколько нас уже к- в лобби воз- вернут? Тогда надо уже быстрее использовать все мои зельки. Я опять жаба! Мне теперь ждать? Э, Мне теперь ждать, пока эта фигня кончится. Чтобы кинуть еще одну зельку? Я хочу, чтобы мне вы выдали что-то поинтересненькое.
Напевно.
Хотя меня один раз, по-моему, выдавали лазерный меч, когда я колядовала.
Не. <clears throat> Такс.
Мне монетки дали.
Сподіваюсь, до того нас як.
Опять монетки дали.
На- Сподіваюся, і до того, як нас закинуть в лобі, я успію поколядувати. Ну.
Опять монетки дали.
Бо я ще не колядувала ні разу. Я хочу буду.
Я опять жаба.
Я буду с- отут стоять біля будиночка і ждать, коли буде ніч. Я хочу поколядувати.
Я тоже хочу поколядовать. Я жаба, я бегу.
Буду ждать, коли зможу поколядувати. Це просто саме важне, що треба зробити. Поколядувати.
Да, я согласна.
<laughs> Це прям святе. Trick or treat. Да. Цукерки або життя. Say Everion. Що це означає?
Сей куа и... М,
Давай швидше, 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 дощ наступає, я хочу поколядувати. А, це. А як його тепер відключить? А як його тепер відключить?
Я не знаю. А чого воно включилось?
Потому що це був таймер. А, кстати, по-моєму, він уже закончився, мене викинуло.
Понял. А. Да, таймер сработал тоді, тоді, коли івент закончився. Круто.
Give me upset, In your head.
Обалденно.
Це послухайте просто. Це мені авторські права забезпечено просто.
На стрім.
А.
А скільки переглядів? Зараз тільки один цей, кстати, там всього два це написали коменти.
Тепер слухайте музику.
Мы, э, Боже, тут еще ивент остался. Тут еще ивент остался, пошли еще раз. Пошли еще раз, иди сюда.
Подожди, я ще, воно не загрузилося.
Ладно, я каким-то рандомом пошла на ивент еще раз. Такие сейчас напишут. Ты была уже на ивенте.
Idol.
Я еще раз на ивент пошла. Я читер. Я, наверное, выкинет сейчас.
Oh, yeah.
Да. Выкинула. Апдейт парти. О, зараз, зараз заново. На, все. Обнова. Обнова включилась, обнова включилась, обнова. Я, короче, завтра подивлюсь відео е, цей по цій обнові і буду варити зелье. Може, з Соней на пару, а може одна. Мене все-таки закинуло на івент! Мене закинуло на івент, really. Я читер.
I will be your idol. No idol, you my no.
Так, Полина, вот это я поняла все. Вот это вот ты вот это толку говорящий.
Я.
Сидишь вот это вот фигней страдаешь.
Як мені тепер це виключити, господи? Це треба виключати стрім, щоб виключити.
Вот ну я опять цей. Я опять на ивенте.
Як так? Як?
Я, кстати, реально опять на ивенте, я не вру. Я, не- я, це, не, я це ніяк вам не доказати, но я реально на, на ивенте.
А, ось о, зупинить. Можна було так зробити просто.
<laughs> Вийди і зайди, вдруг там ще є ивент.
Оказується. Сейчас.
Не, ну really, я опять на ивенте.
Не знаю, в мене немає івента.
<laughs> Не успела ты, а я успела. Еще раз на ивент попасть.
Капець, ну ладно, короче.
Ну, мені теж кажется, адміна немає.
Що це?
Да, це, наверное, просто якийсь лаг. Ладно, я ліваю.
Короче, такий на стрім получився.
Да, трішки залагало. Кстати, вже є, е, вже є обнова, давай подивимося класи.
О, да. Сейчас. Подивимося кла...
Все, класи.
А, клас. М.
Чап, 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 чап.
Ой. А, так.
Ні, класів нових немає.
Нема. Ладно. Нема класів нових.
Жав, жалко, я думаю, якийсь, якийсь зілівар появиться.
Жалко.
У якого з- спочатку, наприклад, зелька.
On now.
Так, следующее, що буде Хеллоуін івент.
Next week.
Що нет?
І він секретний якийсь.
Ну ладно.
Коротше, такий стрім у нас получився. У мене трошки була була була. Коротше. Коротше. Якщо вам понравилось відео і стрім, ну, коротше.